Привіт! Мене звати Алла, це канал про жіноче, все про наше жіноче здоров'я та наш розвиток. Сьогодні я пропоную вам поспілкуватися про дітей. Що робити, коли страшно? Що робити, коли ти не впевнена, чи дозволять тобі фінанси, чи ти справишся як мама. Ну і дуже багато в такому дусі питань, коли ти не знаєш, як ти себе проявиш у майбутньому з дитиною. Зараз розповім трішечки про свій шлях, мою історію. В мене троє діток. Вперше я стала мамою у 25 років, згодом в 27, і третя дитинка до нас прийшла, коли мені було 30. Одразу хочу сказати, що я вважаю, що кожна людина приходить у цей світ не табула раса. Кожна людина приходить вже з якоюсь вшитою програмкою, десь тут, чи тут, чи і тут, і тут. Звичайно, ці всі програми, вони можуть чи змінюватися упродовж життя, чи доповнюватися. В мене особисто одразу, мабуть, що з дитинства була дуже чітка вшита програма дітей. Я точно буду мамою, причому ця програма, вона не була соціальною програмою, розумієте? Це не було щось нав'язане. Це було якась така внутрішня впевненість, що в мене будуть діти. При яких обставинах, не знаю, вони просто будуть. Коли, не знаю. Колись не вичікувала якихось моментів спеціальних, не будувала собі спеціально якусь базу. Я знала, що для цього мені потрібен мій чоловік, кохана людина. І цього достатньо. Але це в мене так, розумієте? Я розповідаю виключно про себе. Я не кажу, що так повинно бути у всіх, тому що це моя програма. Це те, як я відчувала. Ось я відчувала, що для цього, для дітей мені лише потрібна кохана людина. І ось вона з'явилася, ця кохана людина, і дуже швиденько з'являється наша перша дитина. Я не можу сказати, що я вибудовувала якусь фінансову там подушку чи основу. Ні, в мене все було по-іншому. Тоді можливостей, так як нам було по 25 років, і це було скільки? 11 років, 12 років тому. І фінансової основи як такої у нас ще не було з чоловіком. Тому ми просто жили. Ми знали, що ми справимося, якось воно буде. Не те, щоб ми лягли і якось воно прийде. Ні. Ти обов'язково щось для цього робиш.
І якось вибудовується життя, воно підлаштовується під твої потреби. Друга дитина, я була дуже впевнена, що вона в мене буде і дуже скоро. Через 2 рочки з'явилася друга, мій син, перша дочка, другий син. Ну і вже, що цікаво, моя програма, вона не давала мені знаки, скільки в мене буде дітей. Я знала, що в мене будуть діти, не одна, але скільки. Соціальна програма якось мені нав'язала, що в мене буде двоє. Чому так? Я не знаю. Здається, знаєш, що хтось мені сказав, чи колись, коли я була маленькою дитинкою, хтось мені чи на долоню подивився, чи якась гадалка щось мені сказала. Хтось якусь інформацію із зовнішнього світу прийшла, що в мене буде двоє дітей. А я, як маленька наївна дитинка, це собі прошила, о, в мене буде двоє дітей. І все. Хто мені сказав? Чому так? І ось до мене, до нас, з чоловіком, коли мені 30 років стукнуло, приходить третя дитина. І це було неочікувано. І тоді, я вам хочу сказати, мені дійсно стало страшно. Але чому страшно? Тому що я собі там щось зашила, що в мене буде двоє. Що буває, що троє, це можливо? Та ну ні. <laughs> Але дитина прийшла. Прийшла, тому що їй треба було прийти. Це мій погляд на життя, виключно. Я розумію, що люди дивляться на дітей по-різному. А як то далі? Вже є двоє маленьких. Чи я справлюся? Чи можу я давати свою увагу третій дитинці? Чи мої перші діти не будуть обділятися увагою моєю? Тобто питань було дуже і дуже багато. На мій стан вплинула підтримка чоловіка, перш за все. Так, це дуже важливо. Цю підтримку, звичайно, треба шукати. Якщо не в зовнішньому світі, то в собі. Я вважаю, що діти приходять на якісь конкретні програми твої, твого чоловіка, на якісь конкретні ваші обставини. Тому сильно якось контролювати цей процес все ж таки важко. Коли ти це розумієш, що дітки приходять на якісь програми, на якийсь конкретний досвід, то в тебе контроль, страх, він відходить на другий план. Друга порада – це здоров'я. Треба було зробити це першою порадою. Це те, що максимально від тебе залежить.
Як то кажуть, ну, всі фрази цю знають, в здоровому тілі здоровий дух. Це така правда. Здоров'я абсолютно в твоїх руках. Розумієш? Ну добре, 95% твого здоров'я все ж таки в твоїх руках. Ти можеш це контролювати. І коли ти стаєш більш здоровою, звичайно, здоровою фізично, ти стаєш і психологічно здоровою. Дуже зв'язано тіло з нашою психікою, дуже сильно. І, звичайно, коли ти психологічно стабільна, ти стаєш впевненішою, розумієш? Впевненість з'являється і відходять всі страхи. Я сказала, що дитина приходить на певний досвід і на певну програму. Наша же задача, звичайно, всі ці програми бажано пропрацювати і досвід зробити максимально приємним і гарним. Але якщо вже так сталося, що дитина з'явилася, як ти вважаєш, в дуже важкий момент, коли ти не була готова, чи ти боїшся, що дитина з'явиться саме в такий момент, то треба прийняти те, що ще раз діти приходять на конкретні програми, конкретний досвід, який їм потрібен, і тобі, звичайно, з батьком. Тому, якщо вже є діти і тобі важко, перше, що треба зробити, це зайнятися собою. Що таке зайнятися собою? Конкретно своїм здоров'ям. Я не вірю в те, що жінка, якій важкувато з дітьми, взагалі важкувато влаштовувати своє життя, в неї все гаразд із здоров'ям. Не вірю, такого не буває. Якщо буває, напишіть мені, будь ласка. Якщо тобі просто страшно і ти не можеш наважитися на дітей, знову ж таки порада зайнятися своїм здоров'ям фізичним. Від фізичного дуже залежить твоє ментальне та психологічне. І вже із здорового стану ти можеш собі дозволити це здорове та щасливе життя. З дітками, чи поки що без діток, з чоловіком, чи без чоловіка. Зайнятися своїм внутрішнім станом через фізичне здоров'я. Це, якщо чесно, легше. Тому що коли ти починаєш саме з психологічного стану, ну тут важкувато, тому що коли тіло не дуже здорове, воно не сильно дозволяє нашій психіці розслабитися.
Тому я вважаю, що треба починати із фізичного. А можна і одразу паралельно, якщо це можливо. Тому перше, діти прийдуть тоді, коли їм треба, на конкретні програми і конкретний досвід. Друге – це здоров'я. Прямо зараз попіклуйся про своє здоров'я. Що б там не було, є діти, нема дітей. Справляєшся з ним, не справляєшся. Страшно, але хочеш. Хочеш, але не виходить. Ти займаєшся собою. Твоє фізичне здоров'я – це як основа для твого ментального та психологічного здоров'я. Коли ти здоровенька, ти знаєш, ти як такий світлий шар, який буде притягувати до себе тільки те, що треба, тоді, коли треба. Розумієш? Ще раз, дівчата. Перша порада – це відпустити, зрозуміти, що дитина приходить на конкретні програми, на конкретний досвід. Це те, що від тебе мало залежить. Може залежати тоді, коли ти вмієш працювати з цими програмами глибоко. Якщо поки що не вмієш, це треба просто відпустити і перейти до того, що ти можеш контролювати прямо сьогодні. Друга порада – це контролювати своє здоров'я. Ним треба зайнятися. Це фізичне навантаження, це твоє харчування і це вміння розслаблятися. Тож, дівчатка, я вважаю, що взагалі всі питання з дітьми, погано з ними справляєшся, чи відчуваєш щось не так у відносинах, чи нема дітей, але не можеш наважитися, чи хочеш дітей, але не виходить. Ці два пункти, вони є основними. Перший пункт – це те, що важко контролювати, другий пункт – те, що легко контролювати, і вже на твоєму фізичному здоров'ї відбудовується твоє ментальне, психологічне, і хімія тіла твоя змінюється. Коли змінюється хімія тіла на твоєму фізичному здоров'ї, оця хімія тіла, вона може змінювати те, що відбувається навкруги, розумієш? Програми твої ментальні, психологічні теж можуть змінюватися. І конкретно на ці програми вже може прийти дитина, в кого це не виходило, чи можуть відійти на здоровий психологічний стан, можуть відійти страхи, які в тебе були, щоб наважитися на дитину. І вже буде легше її прийняти і наважитися на неї. Ну і на твій змінений хімічний стан тіла внаслідок того, що ти дивишся за своїм здоров'ям, звичайно, можуть і помінятися відносини між дітьми, між тобою та дітьми. Розумієш, як воно працює? Все ж таки, все починається з тебе. Тож, я тобі бажаю розквітати та ставати все більш здоровішою з кожним днем. В цьому можуть допомогти різні практики. Я, наприклад, дівчатам пропоную пробувати жіночу слов'янську гімнастику. Вона і про фізичне здоров'я, і про ментальне, психологічне. Детальніше можеш послухати про неї в мене на каналі. Сьогодні тобі бажаю надихнутися тим, що я тобі тільки що розповіла. Щасти тобі!